Так, і що ми зараз робимо? Ми чекаємо на фермера. Приїхали подивитися на всходи нашого соняшника. Чекаємо на пекельній Бесарабії, дивимося, огляди робимо наших посівів. Да?
Обязательно. Ноги доверху.
Все як потрібно.
<laughs>
Приїхав фермер, який висіває наш соняшник.
Погнали.
Добрий день!
Добрий день вам.
Що ми?
<laughs> У вас сразу відео, відеофіксація сразу.
Що робимо? А ми ж без неї нікуди. <laughs> Що, куди нас везеш?
Куди ви приїхали?
Ну, в болото.
Болото вас не завезу, завезу на вас соняшник.
Давай, погнали.
Поїхали. <laughs>
Просто як одним словом, приїжджаєш на поле, красота. І шляпа, і все. Ти заходиш убирати комбайн.
Так. А що у вас так грязно?
Де грязно?
<laughs> Мене Денис.
Я Саша.
Приємно.
Це, це сірий ти, да?
Сірий, дуже приємно. Да.
Вот ваш саксончик. Це я тут днів п'ять назад Грандстаром тільки работав. Ні, днів шість, наверное.
Днів шість. Яку норму давали?
тридцять грам.
тридцять грам, да?
Да.
Без прилипача?
З прилипателем.
З прилипачем. Ну, видно, що сорняк взяв. Ну, тут нема сорняка такого, щоб
двісті, этот, двісті, двісті грам на гектар. Прилипача.
Ну тут пізненький, да, посів був.
прилипача, да?
Тут після дождя посіяний, да? Тут посів у нас виходить десь, коли це у нас? другого або першого травня.
У вас ж тут такий період, що влагу треба впіймати, да?
Ну, ми влагу піймали.
Ну, бо після дождя якраз вовремя, у вас дощі тут були.
Да.
А в основному то всі стараються пораньше сіяти, там двадцятого квітня, да?
Всі стараються, я знаю, хлопці сіють і, два... і березня, я знаю, хлопці сіють.
Угу.
Ну таке щось, ми побоялися, я двадцятого березня щось побоявся сіяти, бо тому що цей сорняк потім, я не знаю, з ним потім Да.
Трудно боротися, да. Він же переростає, коли хочеш вносити.
Да, да, да. Ну нічого, будемо надіятися, якийсь дощик ще піде, то і...
Це ви, це ви в нас взяли на пробу, да? Як я розумію.
Це я вас перший раз взяв, у мене тут три сорта, цей ваш тут е, этот, саксон, потім далі чуть ниже Сейберік
Ага. Сейберік. Це Сингента, да?
і ще вище туди Сузука.
Сузука.
А між ними, по-моєму, мені наділила ця, Лідея наділила два мішка або мішок, ще який-то там сорт, я не пам'ятаю.
Сузука класний гібрид. А, теж.
Прям експериментальне поле буде з нашим саксончиком.
Експериментальне поле, іменно все Гранстара устойчивий, да, і
Междурядку ви робите в вашому краї чи ні?
та як, хочемо і так. В основному тако по округі хлопці ніхто не робить.
Ну, хоча б от.
У мене желання є, але нема нормального культиватора пропашного.
Mm.
Ті, то, що старьо, воно вже все розбите.
Тракторист полувипивший, полуп'яний прийде, десь мелькне глазом, сразу вісім рядків немає.
Ну, да, бо, тому що от берізка, вона саме, саме чим страшна, її Гранстар не забирає, нічого не забирає.
Але культиватор забрав би, понімаєш?
Даже, да, культиватор забирає, ну, <clears throat> вона чим страшна? Вона вообще вологу сохраняє, тобто вона вологи потребляє, там, як любий сорняк. Но вона чим страшна, тому що вон, вона на соняшник закру...
Плете, плете.
закручується, да, і не дає йому рости вверх. Тобто оцим вона йому дуже страшна, соняшнику. Тобто. А так то вона не страшна, там вологу даже лучше сохраняє.
Ні, ну це знаєш, ми ж теж, земля ж така, це такий продукт, що треба кожен год учитися. Кожен год відрізняється.
І кож, і кожен год нові проблеми появляються.
І, і дивишся, вроді, в тому году ділав так, на следующий год будеш знати, як делать, тому що в тому году вроді зробив, вже виводи, висновки, які то зробив.
<laughs> Ні. А, а точно тридцять грам давали?
тридцять грам я давав.
Скільки? двісті грам?
А це ж на, на падалишні.
Ні, це не соняшник, це, знаєш що? Не треба, звичайно. Вона ж похожа на соняшник.
Ага.
І її дуже трудно убрати, якщо дуже мала доза. От, тобто, я з нею в тому году дуже не міг побороти її.
тридцять грам. Я тридцять грам я давав.
Давав уже п'ятдесят грам на, на, на нього і не міг побороти.
Знаєш, що я давав тридцять грам? У мене план був, я, виходить, коли, скільки тут? Дві, з переходом в три пари я давав тридцять грам з розчотом, що ще раз зайду на тридцять грам.
А ще раз.
Да. Ну, зараз дивлюся, що зараз зайду грамініцидом і можу не вспіти.
Ні, ну вже йому і пізно давати, вже ти його при, притупиш в рості.
Да. Ну, я кажу, це в мене такий план був, понімаєш, ну.
Якщо, якщо Гранстар давати. Та ти, тебе сорняки тут позабрали, в тебе сорняки тут особо такі маленькі.
Ну, бач, злак є, миші попадається.
<clears throat> Ну, по мишію можна там, якби клейкодимом спрацювати.
Так я от на, на то і знаю, вчора там хлопцю дзвонив, оцей Клітодіма, він говорить, до четвертої пари можна сто процентів працювати.
Да. Та більше навіть, ніж до четвертої.
Він
Там до, до виходу в зірочку можна ним працювати.
ним не працює, да?
Він, да, він м'яко працює.
Ну, у мене опита немає, грамініцидом ще не працює.
Ну, все, ну,
Побачимо. Продавці у вас приятні.
це вже приємно.
Продавець. А от разницю побачимо.
Ну, буде видно.
Да, да.
Якщо всі умови однакові і цей.
Ну от, тут.
Ми тут часто катаємось, будемо заїжджати до вас.
Та тут я тобі кажу, тут возле траси, то, понімаєш, ти можеш навіть чихнути раз і в селі вже в мене.
Так що, ну, в Карналіївці що, вже на рибалку пускають чи ні?
триста гривень і вперед.
О, все. <laughs> Є такий ще
А як, а як, буде, а як будеш з хорошими подарками приїжджати, то без триста гривень.
студент, подарок. <laughs> Подарок і їдемо на рибалку.
Їдеш, привезеш в следующий раз мішків п'ять преміума.
І ще, ще, ще студент скаже, от я тобі жилетку даю, ми приїдемо на рибалку, ти даш нам пиво. Ну, ти в жилетки.
<laughs> По крайней мере, мені ніхто його не советував, я так сам.
Mm.
Наверно, це все-таки ваш, наверно, соцсеті ваші сыграли роль.
Щас це сила.
Ну, то, конечно, це зараз на сьогоднішній день це
Соцсеті. Не їдеш, дивишся, кожен може сказати, як є. Тобто, написати коментар там, или подивитися, или розказати там, или поїхати до фермера, так як до.
сто процентів. Ти, якщо твій товар поганий, ти від людей не скриєш, що він поганий.
<clears throat> Да, да, да. Или так, як, знаєш, ми їхали, їхали, о, по путі в нас є е, фермер, раз, заїхали на поле, раз, два і проїхали. От, диви, як ми тебе зустріли, да? Ти їхав із Ізмаїла, раз, два набрали, все, заїхали на поле, подивилися і все.
Да, ну, конечно. Сто процентів.
Це, ну, сама краща реклама.
Ні, ну, конечно, це знаєш, і хто би там, якби словами можна багато говорити, а от самі такі трошки дійства вже вони подсознательно там вже думаєш, ну не барахло, знаєш. То якщо було барахло, вони продали би і заховалися б.
Да?
І трубку не брали би.
А так ми самі дзвонимо.
А так ви самі дзвоните.
<laughs>
<laughs> Ну.
Ой, та ти що?
Та-да-да-да-дам, да-дам.
А ну, держи, вона ж розтягується.
То ще може і стать.
Диви, прям під, під футболку.
Може і стать, ти розумієш? Та ти що?
Опа. О, та ти що?
Песня, да?
Да.
Пісня.
Красота среди бегущих.
Тише.
Первых нет и отстающих.
Все, на уборку тепер вже ждемо дзвонка, щоб приглашав на уборочку.
Ні, так надо якось, конечно. Сережа ж дзвонив і насів. Ну, у мене насів такий завал, бо я просто ну, фізично не міг уділити вам время.
Mm. То там, то там.